Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Metro Light Lighting. <laughs> Напевно, так воно називається. Чи... La... А, Last Lighting. Типу, останнє світло, напевно, воно перекладається. Коротше, я підряд майже записую е, другу серію по цій грі, тому що... Е, тому що маю бажання та натхнення. Отак. Last Light. Останнє світло перекладається. Я щось його постійно читаю, Light Light. <coughs> Мені не подобається в цій е, грі, от в цій і в попередній. Тут оця заставка завантаження гри, вона якась задовга, мені здається. Її не можна пропустити. Так, е, продовжити. Поїхали, продовжуємо.
Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі, але хан знайшов там чорного. Тепер мій обов'язок і моя місія – знайти та знищити його, закінчити, розпочате.
Як він, стоячи на цій вежі, там скільки? Півтора кілометри висота її, чи як, скільки там вежа та висотою, міг побачити, що когось перетворює на, пеп, на попіл, ну, людину. <laughs> Будівлі окей руйнуються, але, ну, блін, людей. Брехло ти, Артемка. Брехло. Так, Анька. <laughs> Бляха. Анька. Зайка.
Раніше це було звичайною справою, а зараз монорейка здається фантастикою.
Угу. Ай.
Наші діти вже не будуть знати, як нею користуватися. А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили.
Можливо, і так. Як скажеш, як скажеш.
Прибули. Це станція таємного метро два. Тунелі ми як слід не вивчили, немає часу та людей. І ми тут не для цього.
Якийсь інший автомат, ні? Чи це про... Що таке? Ага, ось він. Я вже перелякався. Ти цю бухалку мою забрала.
Я спробую подати напругу, вімкнути світло, поки користуйтеся ліхтарями.
Ага. Ох, ви замахали зі своїми ліхтарями. Як вони мені вже надоїли.
Обережно, двері зачиняються.
Готово.
Щасти вам.
А, яка?
Прикмета нам зараз до речі. До речі, Артеме, ви з моїм батьком тоді теж на монорейці їхали.
А.
Ракети на кубло чорних наводити.
Ага.
Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло.
Добре, що вийшло добре. Дай я спалю. Так, ти вмикаєш, я вмикаю.
Що це щолкає?
Добре, напруга є.
Ага.
Відчиняй ворота, я тримаю прохід.
Давай, прим... приймай.
Молодець, впорався.
Ти сумнівалася, та? Чекай, це, це можна розібрати. Чекай, Аня! Я механіку зараз цієї хочу зрозуміти.
Тут усе чисто.
Ага.
Рушаймо.
Зараз, зараз, зараз. Не розбирається це. Окей, в нього лута нема. А в цього? Йоханий бабай, скільки тут трупів. А лута в них жодного нема. Це неправильно. Стільки, стільки трупачків і лута немає. Що ти, сиш заходить? Давай я зайду. Я не ссю. Там хтось пройшов, там тінь пройшла моя.
Так, за планом далі вхід до колектора.
Опа, тихо. Ага. Відчиняй. Я на стрьомі, я вже тримаю, давай.
Іди вперед, я за тобою.
<laughs> Сикуханька! Правильно. <laughs> Ай.
Іди праворуч, ліворуч глухий кут.
Ясно йду.
Щось їх злякало, будь насторожі.
Настороже. Осьо! Зляк... З... Перелякана.
Погань, оце швидкість.
Ну, прикинь, а я з ними скільки бився, тікай.
А в тебе реакція нічого, нормальна.
Ну. Так, блін, я попередні дві гри пройшов. Одну за рану.
Так, драбина.
<laughs>
Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кролик ти чи хто.
Тихо. Ой! Крольчиха, ти диви обережніше. Я хочу сюди пройти. Я хочу подивитись. Тут обов'язково щось має бути смачненьке. Ось все, бачиш, нотаточки. Зараз, зараз, Аню, Аню, почекай, не виходь без мене. Ти мені ще потрібна е, в цьому, в Ексодусі ми одружимось з тобою. Так. Можливо, справа і не в чорних. Часи нині бентежні. Орден схожий на розбурханий вулик. Колись створений, аби оберігати метро від будь-яких небезпек, він сам накликав на мешканців підземки жахливу загрозу. Коли ми вдерлися до Д шість та знайшли величезні опечатані сховища, здавалося, що ми врятували людство. Із запасами ліками та харчів, які тут повинні зберігатися, зі справним ядерним реактором всередині метро можна було лишатися скільки завгодно. Та дожити до того дня, коли радіація на поверхні згасне, коли ми зможемо повернутися туди і зробити нову землю власним домом. Е, я не впевнений, що навіть маючи запас е, жрачки і пального в ядерному реакторі там чи в якому на мільйон років ти дочекаєшся, поки е, згасне радіація.
Поверхня, надягни протигаз.
Одягнув, полізла. О, давай подивлюся на твою попцю. А вона в тебе прикрита.
Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе, квіточка.
Блять. Для мене, для мене, ти ще багато не знаєш. Я провидець, я тобі кажу. <laughs> Все нормально, лапусічка. Зайка моя. Косо... Косоока, тому що попасти ні в кого не може, блін. Що?
Допоможи но.
Ой, допоможи. Допоможу. І дітей тобі рожу. Давай, відкривай.
А, ні, чекай, в Ексодусі ж Артем здох. Які діти? А в нас були в Ексодусі там щось, помітка про дітей, я не пам'ятаю.
Рухаємось до головного входу. Там зручна позиція, зможу тримати велику територію.
Давай. Ми ж здохли в Ексодусі.
Ти ж ніби невразливий до їхнього впливу, так? Та я звичайна дівчина.
Ну, типу того.
Мені туди не можна.
Ага.
Тепер слухай уважно. Ти йдеш вперед, шукаєш тварюк. Думаю, якщо вони тебе так любили, чорний тебе відчує і сам вилізе. Старайся залишатися на видноті. Я буду тебе прикривати.
Окей. Я пішов, да? Натисніть, щоб... А, ну.
Можеш на мене розраховувати. Якщо тебе за тремтіть рука, я не підведу.
Та ой! <laughs>
Ну добре, щасти.
Добре. О, знову ці чайки. Кусайки.
Я на місці.
Давай.
Бачу тебе. Так, слухай.
Блять, що це таке?
І справді досі щось чадить.
Викинь.
Добре ж ви тут все потрощили. Самі вирви.
Ага.
Дивно. Є якийсь рух. Приготуйся. Зараз я по них попрацюю. Це не чорні. Це стражі. Один.
Стражі? Чи то у мене рука не...
Ти забитий. Тримайся, зараз іще не біжать. Ще трійка, працюємо. Ще один. Ще! Дивись за очеретом.
За яким очеретом, Аня, ти що?
Все готово. Готово. Ріжок. Перезаряджання. Один є. Так, ніби усе зачистили.
Вона так...
Ти цілий?
Та цілий.
Ей, ти там цілий?
Та цілий, кажу!
Не такий ти вже й кролик. Непогано пораєшся, Артеме.
А, аптечка?
На краю вирви.
А.
Там щось є. Дерево заважає роздивитись. Так, іди ліворуч, там є обхід.
На краю вирву щось є, іди ліво... А, ну пішли ліворуч. Ой, щось хотів сказати, вона мене перебила. А, вона лупить там з, з такого, наче в, нього, в неї протитанкова якась рушниця, а не снайперська гвинтівка. Це капець якийсь. Такі звуки. Це моє. Тут змії якісь. <laughs> Смачного. Будь ласка. Перезаряди.
Здається, бачу. За тридцять метрів від тебе, на другу годину.
Кого?
Ось же він.
Та це черв'яки.
Дрібний якийсь, але на вигляд чорний, що ж ти? Давай!
О.
Дідько, оце швидкість. Як це він?
Ти куди? Стій!
Обходь ліворуч, він досі там. Беру на приціл.
Чекай.
Де він?
Він має бути тут.
Де?
Стежить за тобою. Бачу, зараз я йому сраки. Стрибай за ним, Артеме, там не увійти.
Стрибаю, стрибаю. Ти, ти. Стрибок. Куди стрибок?
Ліворуч.
Та йду. Та він... Та бляха.
Курва. Згинув.
Курва.
Праворуч. Він саме над тобою, обережніше.
Праворуч.
Готовий.
Де? Хто готовий? О! Привіт, малий! Ти що, згорів? Що з тобою сталося? Так його добить потрібно, чи що? Іди сюди, стоять! Хлібалом в землю! Бля, да ну його на. Флешбек, я зрозумів. О, книжечку не забрали. Ех, багато книжечок не забрали ми. Ей. А це цей малий, який врятувався, окей. Врятований чорний. Є...
Дивись, тепленький. Guten Morgen.
Фашисти грьобані! А звідки ви? Здобуто досягнення не... Кріп...
Істота, яку я зустрів на випалених рештках ботанічного саду, виглядає як чорний, і змогла проникнути до моєї свідомості, дістаючи та витрушуючи з мене усе найсокровенніше. Та це було лиш дитятко, і я певний, він мене упізнав. Упізнав та злякався, і зміг на якийсь час вивести мене з ладу. Цього вистачило, щоб опинитися у полоні.
Нам обом. Бля.
Пане штурмбанфюрере, свіжі надходження.
Досягнення не клірик було.
Двоє червоних та боєць ордену були захоплені біля ботанічного саду. Біля рейнджера був знайдений покруч завбільшки з дитину.
Приберіть пауків.
Він також був доправлений до рейху.
А, то вони чорних називають покручами.
Гаразд, потім розберусь. А це що? Підозра у генетичному каліцтві.
Я тільки зараз дійшло до мене.
У мене все в нормі. Дві руки, дві ноги, пальців скільки належить. Я нормальний. Нормальний! І взагалі я громадянин Ганзи. Мовчати!
<laughs>
Це ти на ганзі, громадянин, а тут ти підозрюваний мутації. І ми це зараз перевіримо.
Дурачок.
Якщо твій череп правильних пропорцій, ти вільний. А якщо ні, ти недолюдок, виродок!
Так, пауки, розгризіть мені мотузки.
Це свавілля! Та стій ти спокійно!
Що там у тебе?
Так, триста вісімнадцять міліметрів на триста два.
Дивимося в таблиці.
Ти мутант.
Що ж, вітаю!
<laughs> Бляха, фашисти сто відсотків.
Ти мутант! Ні, ні, благаю! У сміттєпровід! Питання просте. Яке завдання виконували в ботанічному саду?
Спитаю своєї розвідки, фашист недобитий.
Рахую до трьох. Один.
Слава червоній лінії!
Павуки, розкусіть мені мотузку.
Хай живе товариш Москвин!
Три.
Я розповім, але не при сторонніх. Мене уб'ють, якщо дізнаються.
Цього у другий блок.
Чуваки, я не при ділах взагалі, я б тут повз шов.
Як правило, Рейх не втручається до справ ордена. Але тут нам одночасно трапились рейнджер, червоні та покручі. До чого б усе це?
До вашої смерті.
Кажи, бо кулю отримаєш!
Та я ж сказав.
Хапай офіцера!
Ну, хапай, правильно. Души, гаси його. Пістолет забирай. Не коли, правильно. У, у, ти молодець, а ти хто? Ти як тебе звуть? Ти диви?
Ніж собі залиш. Я так розумію, з ордена, зі Спарти. Я з червоної лінії. Можливо, наші керівники один одного в ясне не цілують, але що нам, простим солдатам, до того? Так, зрозуміло.
А як тебе звать?
Дистанційний замок.
Ти хто?
Я знаю, що самому звідси не вибратись. А разом можливість є.
Тут рычажок якийсь є. Може його натиснути потрібно?
А що вони там казали про сміттєпровід?
Е, натисни рычажок ось ось вихід. Я знайшов! Я також корисний! Ну, бач, я знайшов. Бля, давай ти перший.
Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно.
Іди, я тебе пускаю. Дітей та жінок вперед. Дурило. Зараз йому там кранти.
Паскудство.
Що, на штир наштрикнувся? Ні? Тут капкан якийсь спрацював, чи що?
Рушаймо! О, знайомі труби.
Що?
Це в них стандартне рішення для таких закладів.
Мене зброю відібрали, чуєш?
Чи щось таке, вся в'язниця стає великою газовою камерою.
Ага. Ну да, тут так смердить, а протигаз тут не потрібен.
Ліфт поїде, подамося далі.
Так. А, ну окей, зачекай.
Рушаймо!
Бля, тут трупи висять.
Оце так.
Я присів, я присів.
Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є, але щоб таких масштабів. Так.
Це катівня якась, блін, а не концтабір.
Он там лаз, з того боку.
Ага, я бачу.
Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять.
Добре. Давай.
Так, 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 так.
Стелс. Я стелсити вмію.
Рушаймо!
Особливо, коли в мене зброї нема, я бігаю, як стелсом
Ти, головне, на світло не виходь. Темрява друг диверсанта.
підпалена дупа. <laughs> А, я за тобою. Та яка тривога?
Курва! Ну як вони нас помітили? Дідько!
Я щось неправильно <laughs> зробив. Вибач, то моя підірвана дупа, напевно, була.
Рушаймо! О, це так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є, але щоб таких масштабів.
Я ж стелс.
Так.
Коротше, за ним рухаюсь. Давай.
Он там лаз, з того боку.
Та не дихай на мене, давай, іди.
Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять.
Мені без твого, без, без газу твоє дихання тут страшне.
Так, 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 так.
Давай.
Рушаймо.
Давай, тихенько, я... я...
Ти, головне, на світло не виходь. Темрява друг диверсанта.
А, окей. Добре. Я біжу по темряві. Я встиг, і ти встиг, молодець.
Так. Здається, проскочили.
Ага, там лут лежить, напевно.
Ану, ану. Грати.
Ти перекусиш?
І... Дідька лисого. Певно, мало каші їв.
Напевно.
Так, тут не пройдемо.
Ніж, що ти мені дав, я загубив, я не маю ножа.
Гаразд. А далі куди? А що як... Братику, а ну ж бо, підсади.
Куди? А ти що, не допригнеш сам? А як тебе підсадить? Він якось сам став, нічого я не натискав. А я можу? А мене? А мене? Чуєш? Забери мене! Я, я сховаюся. А, тут, в принципі, мо... О. А, я думав, це аптечка стоїть.
Ну ж бо, догори.
Ой, який ти молодець. Дякую тобі.
Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня.
Буде з тебе гарний холодець. Маленьке курво.
Пригнися і тихесенько. Тепер потихеньку рухаємось вперед.
Ти ще з такими клешнями
Добре.
Замри!
напартачиш усілякого.
Замрив.
А так, ой, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо.
Ну, в мене така освітленість, що мені, чесно кажучи, дивно, як вони мене не бачать.
Відімри!
Е, але коли я дивлюся на запис, то там темно капець.
Не заслуговують ні на що, окрім шибениці.
Не знаю, як це так працює, блін. Але якщо я зроблю в себе темніше, щоб було відчуття якоїсь темноти, то там взагалі срака буде.
Робимо так, ти правого, я лівого. Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого. Ферштейн?
Кишківник.
Нумо, тільки не почни завчасно.
Згрібати.
Окей, я правого.
Усе, до справи.
То що ж робити?
Будь ласка, будь ласка, я електрик.
Е.
А ось чудове рішення. Забити його лопатою.
А, я забув, де в мене четвертий.
Гігієнічно цілком.
А коли який знак він дасть?
Чув? Що це?
Ніби щось впало.
Штукатурка може? Тут вогко. Чув?
Що?
Що це?
От молодець, навіть не гагнув гад.
Я не знаю.
Слухай, агов, чуєш мене?
Ага, чую.
Там важіль. Він сходи опускає.
А, і що? Я зійду. <laughs> Блін, ну серйозно.
Як натиснеш на важіль, спустяться сходи.
Та я в курсі.
Нічого в тебе, хлопче, не вийде.
Да?
Тільки загинемо всі через тебе.
Ну, мені на тебе байдуже взагалі-то. Важель сходи, окей, важель.
Як натиснеш на важіль, спустяться сходи.
Дякую, мужик.
Перебий їх стільки, скільки зможеш. Нам однаково кінець.
Добре. Як скажеш, мужик.
Викрути лампочку!
Оцю? Вона ж гаряча, <laughs> блядь, без перчаток, без рукавичок. А там воно світло. А ти що, вирубиш взагалі скрізь світло? Ну давай. Ти, ви сидіть мовчки тут, не цей.
Гайда на той бік. Може, там вдасться піднятися. Зустрінемось на горі.
Ага.
Нехай таланить!
Нехай таланить.
Жерти! Дайте ж хоч щось пожерти!
Ще тебе годувати, тобі ж все одно здихати.
Що?
Упс. <laughs> Упс.
Чуєш, хлопче?
А.
Відімкни замки! У сторожці пульт! У сторожці!
Та зараз, чекайте, відімкни.
Так, юначе, бачу, що ви сюди не на прогулянку.
Хлопче, відчини клітки.
Постарайтесь тихіше.
О, драбина.
У сторожці перемикачі.
Не хочеться потім каратись за вашу
Чого задумався?
Ви замахали, алло, не галдіть, блін.
невдачу.
Грайте далі так само.
О, крисюк.
Як це ти його відпустив? Ти що, здурів? Та його ж обершарфюрер наказав стратити. Це ж трибунал за співчуття виродкам.
Повзи.
Я не знаю.
Фу, яке тут все в блевотіні, в ржаві, в цій вержі, блін.
Дивлюся на нього. І замість цієї зморшкуватої чорної мавпи бачу раптом свого малого, сина свого.
Ні, якби реально такі ржаві труби були, він би вже провалився.
А тут ще той торговець з Ганзи.
Це Артем через ці ці труби.
Продай, каже, звіринку, нащо її стріляти? Файні гроші, каже, дам.
Воно б обвалилося все.
От я її.
І що?
Чого гуляємо?
Та ж кінець зміни у нас.
У мене ліхтарика нема.
Нічого тут стовбичити. Рухом в казарму!
Так, герр обершарфюрере!
Гер Обершафюрер, це що таке? <laughs> Блядь. Ну він сам злазить. Окей. Так, це ножі, да? Стричать. Вибач, чувак, я заберу. Вони тобі вже не потрібні. А, ага, окей, добре. Так, тихенько.
Йоханий бабай. Нотатки. Тихо, нотатки.
Мертвий ботанічний сад завжди був пропащим, безлюдним місцем. Сталкери почали оминати його задовго до того, як чорні побудували там свій вулик. Або ж місто. У цілому світі лише я один бажав потрапити до ботанічного саду за власним бажанням. Але зараз там опинилися сталкери Рейху. Ці завзяті прихильники расової чистоти майже ніколи не вилазять за межі своїх станцій у центрі Москви. Що вони забули у задимлених руїнах ботанічного? І чому Анна не врятувала мене? Донька Мельника ні за що не кинула б товариша у біді. А, якщо, а що, якщо вони схопили її також? Вона хамло та хлопчур. І я їй, здається, зовсім не до вподоби. Але я схиляюся. Але я хвилююся до неї, за неї.
Так, тихо, зараз він йде. Мені його потрібно чікнути. А цю лампочку можна викрутити? Він йде чи? Іде. Він мене так побачить? Він повернувся. Ага.
Ну ти даєш, хлопче, як ти його?
На. Кулаком!
Тише.
Та я тихо.
Почують і все. Ковтай газ.
Який газ? Не надо нам газ. Тихенько сидіть. Не верещіть.
Дістався? Герой! Тепер треба, щоб з того боку нам відчинили шлюз.
Так, тихо.
Ось кнопка на стіні. Це виклик. Тисни.
Тихенько, чуваки. Я...
Тисни ж бо!
Та ти рот закрий свій! Тиснеш бо.
Не бійся!
Зараз натисну.
Тисни, там побачимо.
<laughs> Вам пофіг, ви в клітках сидите.
А от тепер можна боятися. Ховаймося! Ай, момент. Ось, так краще.
А, це свій, я вже гадав кидатись, метатись ножами. Оце не свій.
Кому там приперло?
Гайда до шлюзу, хутко!
Хм, лошара.
Випустіть!
Ніж віддай!
Випустіть нас! Там на горі пульт. Можна відчинити всі камери. Я тут більше не можу.
Зачиняй, зачиняй шлюз!
Хлопче, я хочу жити. Я жити.
Фу.
Чуваки, вибачте.
Внутрішній блок минуло.
У мене завдання.
Тепер буде найвеселіша частина.
Та ладно, а тут було сумно чи що?
На ось, тримай. Хвацький у тебе годинник. Лампочка спалахує щоразу, коли тебе видно. Зручно. Отже так, далі, певно, стоятиме охорона.
Коли мене що?
Але своїх вони газом труїти не будуть, тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату б. Та нічого, прорвемося.
Ну, поскакали.
Я не зрозумів, що значить...
Ти йди низом, я горою. Прикрию, якщо що.
Бля, ну ти молодець. Я не зрозумів, що значить датчик спалахуватиме, якщо світло щось потраплятиме. В мене ж глушник, правильно?
Червоні атакують! Мінус один! Хто? Ну, лярви! Тепер тримайтеся!
Цікаво, цікаво. Та нащо ти, я ж... Я ж з глушником, ти придурок! Ой, бляха, дали ж напарничка. Ой, ти хто?
Ховається покруч, отже лякається. Ха!
Що в тебе живот дергається? В тобі чужий живе?
Фюрер виступає. Це він нам подаруночок зробив.
Авто... А, так тепер мені автомати забирати потрібно. От курва.
На лінії щодо цього те саме.
Я такі класні автомати собі забрав на початку гри.
Так, а що тут у нас? Так, так. Ага. Зрозуміло. Гей, гайда сюди!
Не знаю. Та почекай.
Е, ну ти допоможеш чи як?
Та почекай, мене, мене зброї немає.
Я вже стою.
Вимкни.
Бачив, хто в клітці? Звідки?
Здобути досягнення воля.
Пульт від замків на
Я звільнив, чого. Та закрийся.
Не на екскурсії. Треба йти, поки їхній шабаш не закінчився.
Та зараз, е, чекай. М- мене зброї немає, тому я поки що
Ловлять людей з такими особливостями.
збираю все, що бачу.
Називають просто.
Початок рівня, початок гри. Потрібно максимально позбирати все, що можемо позбирати. А потім будемо вже літати. Коли буде набоїв валом і всього іншого. Тихо. Дробовик.
Втікати треба звідси і якнайскоріше.
Ні. Та почекайте втікати, ну куди ти спішиш?
Ось вони їх тут і збирають. І живим звідси ніхто не виходить.
Не спіши. Чувак. Так, це ми...
Ходи сюди.
Окей.
Бачив я всяке за свою трудову біографію, але ось таке.
Тихо, тихо. Не, не бзди.
Ну, годі вже. Глянь на тій стороні. Там має бути такий же перемикач.
А як мені сюди видер... Як мені сюди вилізти?
Ходи сюди.
Тут воно якась ця штука.
Втікати треба звідси і якнайскоріше.
Чекай. Блін, а як мені нагору вилізти? Там по-любому лут якийсь є.
Ну, годі вже, не на екскурсії. Треба йти, поки їхній шабаш не закінчився.
Ох ти замахав, блін, добре, пішли.
Знайшов? Тисни!
Знайшов натис.
Пішла, ріднесенька.
Пішла, ріднесенька.
Як відчиниться, ти одразу йди всередину, а я за тобою.
Ха, сикло.
Тікати треба звідси і якнайскоріше.
Ну, поскакали.
Я вже думав, він мене кинув. Ні, не кинув. <laughs>
Втеча з фашистської в'язниці пройшла під девізом «Ворог мого ворога – мій друг». І звуть цього друга Павло. Він командир знищеної розвідгрупи червоних.
Павло.
Я ніколи не відчував особливої симпатії до комуністів, але Павло діяв як герой.
Добре, з комуністом Павло ми стікли, стікли, <laughs> втікли з в'язниці від фашистів. А далі будемо ще кудись тікати, але вже в наступних серіях. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.